Медитація, ченнелінг з вищим я. Закрийте очі, розташуйте своє тіло зручно в цьому місці, де ви знаходитесь. Переміщуйте увагу всередину себе та зробіть декілька глибоких вдихів та декілька глибоких видихів. Відчуйте, як хвиля розслаблення проходить по всьому вашому тілу, починаючи з кінчиків пальців ніг до тім'ячка голови. Відчуйте, як розслабляються стопи, гомілки, коліна, як розслабляються бедра, сідниці, живіт, як розслабляється грудна клітка. Хвиля розслаблення переходить на спину і м'язи спини, піднімається вище, проходить по плечам, рукам, шиї, челюсті. Розслабляються ваші щоки та очі. Відчувайте, як розслабляються м'язи лоба та хвиля розслаблення піднімається вище до тім'ячка голови. Ще раз проскануйте своє тіло на предмет внутрішніх зажимів, і якщо такі є, видихайте. І зараз висловіть намір переміститися в красиве місце на природі. Можливо, це буде зелена галявина, де зверху світить сонечко, голубе чисте-чисте небо, чути спів пташок, відчуєте аромати польових квітів і призивайте цей простір своє мудре, любляче, вище я.
Ваш вищий духовний аспект, ваш дух. Призивайте своїх духовних наставників, ангелів-охоронців та попросіть проводити вас в цій подорожі. А всім сущностям низьких вібрацій приказуйте вийти з поля. І зараз перед вами виникає образ ваше вище Я. Це ваш вищий аспект, батьківський ваш аспект, це ваш дух. І, можливо, у вас виникне візуальний образ, або ж відчуття, або ж інформація з позиції «я знаю», або ви почуєте її. Я буду озвучувати інформацію, яка приходить мені, ви можете йти за моїм голосом або переживати власний досвід. І зараз на цій зеленій галявині я бачу, як переді мною проливається, проявляється, наче стовп світла, промінь світла. І це моє вище я. А кожного з вас є ваше вище я, ваш духовний аспект. Нехай він виникає у вас, нехай наче промінь світла лється з неба. Це ваше вище я, це ви, це ваш вищий духовний аспект. І зараз відчуйте, як хвиля любові, наче лине до вас від цього променя світла. А можливо, у вас це буде світлова постать. Це ваше вище я, ваш вищий аспект, духовний аспект, ваш зв'язок з духом.
І зараз висловіть намір, що ви хочете отримати якісь запитання, чи просто відчути цю безмежну любов, прийняття в полі вашого вищого Я, вашого божественного аспекта. Відкрийтеся зараз цим відчуттям, відкрийтеся цьому досвіду, абсолютно безоціночно. Якщо ви бажаєте отримати підказку, висловіть намір. Нехай до вас зараз прийде ця інформація від вашого вищого Я, яка вам зараз потрібна, саме в цій подорожі, саме в цій медитації. І кожного разу, коли у вас є сумніви, ви можете звертатися до вашого вищого Я, тим самим укріплюючи зв'язок з собою, своїм божественним аспектом, своїм внутрішнім центром. І зараз нехай цей образ, ця світлова фігура, він розкриває, я бачу, наче розкриває руки, абсолютне прийняття та безмежна любов є в цій фігурі, в цій постаті, в цій енергії. І зараз мені приходить інформація від вищого Я мого, що звертайтеся частіше, адже тільки знаючи зв'язок, маючи зв'язок з собою, своїм центром, своєю божественною суттю, ви можете творити своє життя, бути творцем, відчувати істинні свої бажання, свої цілі, відчувати свої потреби, коли варто зупинитися, відпочити, а коли варто йти. І маючи зв'язок з своїм духом, можна бути абсолютно спокійним, впевненим в завтрашньому дні і не тільки, адже ви під божественним захистом, під божественною опікою. Укріплюйте цей зв'язок з собою, своїм вищим я. Адже укріплюючи його, ви стаєте ближчими до самого себе. Ви можете проявляти свої божественні дари, свої божественні якості і творити свої діла не стану спішки, страху чи его, а творити стан абсолютної любові до світу, до людей навколо. Маючи цей зв'язок з собою, ви будете мати абсолютний спокій душі. А маючи цей спокій всередині, баланс, рівновагу, ви будете йти і творити ваші істинні бажання, які співзвучні вам, які не нав'язані оточенням чи ще кимось. Не бійтеся проявляти себе істинних. Ви прекрасні. Кожен з вас. І всі ми водночас єдино. Кожен є індивідуальною частинкою своїм унікальним досвідом, своїми унікальними дарами, талантами, своїм абсолютно не схожим на інші шляхи. Але всі ми єдино. Як тільки у вас виникають якісь роздуми чи сумніви, звертайтеся, знаходьте зв'язок з своїм вищим я, з собою.
Лише маючи цей зв'язок з своєю справжньою істинною суттю, ви творці, ви божественні частинки, які несуть істину тут на землі. Ви прийшли сюди прожити цей досвід земного життя. Ваша душа прийшла сюди. Ми любимо вас. Величезна армія небесних помічників, духовних провідників та ангелів-охоронців супроводжує вас. Відчуйте цю любов, опіку. Навіть зараз вони з вами. І в кожного вони свої. Ви можете тільки їх покликати, висловити намір. І будь-хто з них з вами, але вони завжди з вами. Ваша свобода вибору, свобода волі, вибір за вами. Будьте щасливі, будьте любимі. Кожен з вас любиме дитя Бога. Кожному з вас є ця божественна частинка. Перш за все, ви душі, сутність яких абсолютна любов. Не забувайте це. Якщо ви десь забрели далеко-далеко від своєї природи, вертайтеся. Адже ви можете бути лише собою. Укріплюйте цей зв'язок своїм вищим я, з вашим духовним аспектом, з вашим духом.
Маючи цей зв'язок кожну хвилинку, кожну секунду свого життя, ви будете в балансі, в мирі з собою, без протиріч в душі всередині. А цей стан настільки важливий та потрібний в метушні сьогоднішнього дня. І зараз висловіть намір, нехай вище я супроводжує вас, нехай дасть вам підказку в ваших питаннях, якщо десь-десь раптом ви зараз бажаєте отримати підтримку, відповідь. Нехай вам ця підказка, підтримка розпакується і прийде до вас, чи на енергетичному рівні, чи це візуальний образ, або ж інформація прийде з позиції «я знаю» або «я чую». Кожного по-різному, і це прекрасно. Або ж вона просто прийде в вашу енергоструктуру та згодом розпакується в вирі ваших життєвих подій, буднів. Нехай ця відповідь від вашого вищого Я прийде до вас гармонійно. Наскільки для вас зараз це актуально, потрібно. А якщо ж вам зараз не потрібна ця відповідь, просто прийміть ці божественні, абсолютно люблячі потоки вашого духа, який завжди на зв'язку з вами, з кожним з вас. Всі унікальні, всі неповторні, але ми всі абсолютне єдине. В цьому стані єдинства, якщо вам його не вистачає, зараз просто відчуйте його. Стан єдинства, єдності зі світом, всім навколо, в цьому люблячому, безпечному, гармонійному просторі.
А якщо ж вам не вистачає краси навколо, побачте цю красу навколо світу, красу в кожному з вас, в кожному зустрічному та красу власного серця та власної душі. І зараз дякуйте собі, своєму вищому я, своїм духовним наставникам, ангелам, охоронцям, котрі супроводжували вас. Закривайте всі картинки, образи, забирайте з собою тільки важливе та потрібне. Робіть повільний, глибокий вдих, плавний повільний видих через стопи. Заземляйтеся. Повертайтеся в стан тут і зараз. Та по готовності відкривайте очі. Стан Я є.